Думати, господі, знову ці проблеми, коли це все закінчиться? Без таланту, на жаль, нам не пощастило, ми нічого не можемо. Як в собі в дорослому віці формувати мислення зростання? Інші ж люди це вміють, значить, і я навчусь, значить, і я з цим впораюсь. Привіт, мене звати Яна, я професійний коуч, і тут я розповідаю про те, як змінювати своє життя, досягати більшого, стати щасливіше, багатіше і отримувати все, що ти захочеш, завдяки зміні мислення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і оці всі класні штуки, які у вас всі просять, тому попрошу і я. А ще в мене є TikTok, Instagram, посилання під відео. А тепер погнали! Я думаю, що ви неодноразово чули вислів «наші думки створюють нашу реальність». І цей вислів 100% є правдивим. Але багато людей чомусь бачать у цьому вислові якусь магічну магію або просто мотиваційний лозунг, який лунає з усіх куточків, тому не відносяться до нього серйозно і думають, що це просто якась маячня, яка не має наукового підтвердження. Але справа в тому, що вже досить давно є всі необхідні наукові підтвердження тому, що наші думки, наше мислення дійсно створюють нашу реальність. Що саме наше мислення визначає, чи будемо ми успішною, реалізованою, задоволеною і щасливою людиною, чи постійно незадоволеним лузером по життю, який вважає себе ні на що нездатним. І сьогодні ми будемо говорити про те, які існують типи мислення і як в дорослому віці сформувати в собі тип мислення успішної людини. Людини, яка досягає бажаного, не боїться невдач і впевнено і цілеспрямовано йде туди, куди вона хоче. У 2006 році була опублікована научна робота професора психології Стенфордського університету Керол Дуек, яка однією з перших у світі почала вивчати мотиваційний компонент людської свідомості. Команда дослідників під керівництвом Керол провела безліч експериментів, під час яких було виявлено, що у людей можна виділити два типи мислення – фіксоване мислення та мислення зростання. І що якість і успішність життя багато в чому залежить саме від того, який у людини тип мислення. Які основні відмінності фіксованого мислення і мислення зростання? Люди з фіксованим способом мислення переконані, що їх інтелект, характер, здібності – це статична даність, яку не можна сильно змінити, а успіх безпосередньо залежить від наявності інтелекту, вродженого, звичайно. Люди з фіксованим способом мислення, як правило, бояться будь-якого нового досвіду, уникають ризиків і завжди відчувають потребу в самоствердженні. Вони розглядають помилки як невдачі, а не як можливість рости та вчитися.
По суті, такі люди роблять все можливе, щоб не виглядати дурнями перед іншими. Знаєте, інколи ми можемо дивитися на успішного співака, актора, спортсмена, підприємця, і нам здається, що такими вони стали саме завдяки природним схильностям і талантам. От би нам такий талант, і ми були ого-го, а так, без таланту, на жаль, нам не пощастило, ми нічого не можемо. В той час, як люди з мисленням зростання вважають, що те, з чим ми народилися, наші природні здібності – це лише відправна точка для розвитку та росту. Мислення зростання базується на переконанні, що наші головні якості ми можемо розвивати власними зусиллями. Звичайно, люди відрізняються початковими здібностями, схильностями, інтересами, темпераментом. Але кожен може змінювати своє життя і зростати, докладаючи зусиль і старанність. Такі люди бачать в поразках і невдачах можливості для саморозвитку, а не недостатність інтелекту. І, як правило, люди з мисленням зростання набагато успішніші і щасливіші у всіх аспектах життя. Ось ще відмінність між цими двома типами мисленнями. Людина з фіксованим типом мислення прагне отримати підтвердження своєї ідеальності, своєї непогрішності. Така людина уникає викликів і складних завдань, не роблять повторних спроб при невдачі. Така людина відчуває загрозу своєму статусу, коли хтось інший досягає успіху. І вона очікує похвалу за те, яка вона є. Така людина уникає зворотнього зв'язку про свої дії. А от людина з мисленням росту, зростання, вона сприймає виклик як можливість стати краще. Вона робить повторні спроби при невдачі, прагне отримати від інших зворотній зв'язок. Успіхи інших така людина сприймає як цінний урок. І вона розуміє, що зусилля – це шлях до майстерності. Такі люди цінують невдачу так само, як і успіх. Вони готові давати собі шанси і кидати собі виклики знову і знову. А який у вас тип мислення? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Як у людини формується тип мислення? Я думаю, що ви вже здогадалися, що як і все найкраще в нашому житті, психологічні травми, комплекси, сумніви, невпевненості в собі, різні установки, так і тип нашого мислення ми несемо з дитинства. І основа розвитку певного типу мислення у дитини – це ставлення батьків до дій дитини. Наприклад, коли дитину хвалять за здібності і за кінечний позитивний результат, то у неї формується фіксоване мислення.
А коли дитину хвалять за зусилля, які вона доклала, щоб отримати результат, яким би він не був, то у такої дитини формується гнучка свідомість і закладається тип мислення, націлений на прагнення до постійного розвитку. Типи мислення можуть трансформуватися один в одного. Іноді перехід одного типу мислення в інший обумовлений конкретною ситуацією. Коли в центрі уваги стоять здібності, то людина мимоволі починає проявляти фіксований тип мислення. Думаю, що з цим розібрались. Так як я коуч і мій інтерес не копатися в тому, чому у людини сформувалось фіксоване мислення, а мені цікаво, що цим робити. Тому зараз ми переходимо до пункту, як в собі в дорослому віці формувати мислення зростання, мислення успішної людини, яке буде допомагати просуватися по життю і робити його насиченим, класним, достатнім і таким, яке хочеться жити, а не прокидатись кожного ранку і думати: «Господі, знову ці проблеми, коли це все закінчиться?» І так, погнали. Коротка інструкція, як сформувати в собі мислення зростання. Перше і найголовніше, почніть помічати, а зараз я думаю, дію з якого типу мислення? З мислення зростання чи з фіксованого? Друге. Прийміть рішення свідомо мислити з позиції мислення зростання. Масло масляне вийшло, але нічого. Коли ви стикаєтесь з якоюсь новою незрозумілою задачею чи проблемою, замість того, щоб подумати: «О, все пропало, я не зможу, в мене нічого не вийде», почніть вести з собою внутрішній діалог, а можливо навіть вголос це проговоріть, так буде навіть краще. Говоріть собі: я дійсно зможу це зробити, якщо докладу зусиль і витрачу певний час. Інші ж люди це вміють, значить і я навчусь, значить і я з цим впораюсь. Третє. Не бійтеся новизни. Вчіться чомусь новому хоча б раз на рік. Полюбіть процес пошуку нового нестандартного рішення для своїх задач. Так ваше мислення стане не просто гнучким, у вас з'являється творчий підхід до справ. У вас також з'являється можливість дивитися на проблеми з іншого ракурсу. І це недоступно людям з фіксованим мисленням. Четверте. Розвивайте в собі навик саморефлексії. Аналізуйте свої думки та дії. Враховуйте і аналізуйте свої помилки, але не перетворюйте їх в трагедію, не впадайте в драму. Якщо у вас щось не вийшло, чи ви десь нормально так налажали, але при цьому всі живі, здорові, робимо висновки і йдемо далі. П'яте. Заохочуйте себе в ситуаціях, коли ви проявляєте тип мислення зростання.
Помічайте це. Давайте собі невелику винагороду, позитивне, приємне підкріплення нового типу мислення. Це допоможе закріпити подібний стиль мислення і приведе вас до нових перемог, до формування вашої нової особистості. І пам'ятайте найголовніше, те, як ви думаєте про себе сьогодні, визначає те, як ви будете жити завтра. І кожного разу, коли в вашій голові буде виникати голос фіксованого мислення, який вам буде шепотіти: а ти впевнений, що ми зможемо? Чи вистачить у нас здібностей, талантів? А що буде, якщо ми облажаємось, нас всі засміють? Впевнено закривайте рота цьому голосу фразою «Я можу впоратися з будь-чим, якщо докладу до цього достатню кількість зусиль і часу». Невдачі не роблять мене невдахою, вони є безцінним досвідом, який гартує мою майбутню перемогу. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на соцмережі, залишайте коментарі під цим відео. Так я буду розуміти, що тема роботи зі своїм мисленням, саморозвиток вам актуальна. Я сподіваюся, що відео було корисним. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!